Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім вітання з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилку з розпліднику Добродар. І хочу вам показати. Я вже відкрила, щоб не забирати у вас зайвий час. Чесно кажучи, я вже забула про неї. І навіть не те, щоб забула, а вони не передзвонили мені після замовлення. Тому я подумала, що забули, мабуть, десь загубився моє замовлення. От. І потім я залізла десь, може, тиждень тому залізла у Google, почитала відгуки і зрозуміла, що ну і добре, що вони не передзвонили, не потрібно мені від них нічого, бо пересорт, дуже погані відгуки. Мало, мабуть, відсотків 5 всього добрих відгуків я почитала. І ось несподівано прийшла посилка. Ну, вже раз прийшла, то я відкрила на пошті одразу у відділенні і подивилась, чи там дійсно молодила, чи щось інше. Молодила. Тому забрала, буду зараз з вами розглядати. Дуже несподівано і, чесно кажучи, не дуже і хотілося вже, але хотілося, тільки в них були такі молодила цікаві, ну, принаймні на фото. Це вони що? Це подарунок, бо я не замовляю. Так, подарунок 10 пакетиків насіння. Що ж тут таке прислали? Цікаво. Томати Сузір'я Рак, томати Чорний принц, томати Одіссей, томати Чері чорний. Ну, все те, що я майже посадила цього року. Буряк столовий, томати Мазаріні, огірок Корвета, диня Тітовка. Де ж її посадити, ту диню?
Кмін, о, дякую, кмін я не люблю. Так, віддарую комусь. Редіс. 18 днів. Ну, такі насіннячка гарні. І по 25 штук. Диня 1,5 грами. Огірок, а томати по 25 штук. Насінинок. А, ні, тут 15, то 25. Ну, коротше, дякую. Дякую, що такий подаруночок передали. Несподівано. Зараз от подивимось, чи відгуки правдиві, негативні, чи ні. Бо я ніколи не кажу, що в мене є YouTube канал, ну, щоб все було по-чесному. Тому що якщо скажеш, то вони ж пришлють, ну, якнайгарніше, нібито для реклами. От, так, подарунок є, обробка та відправка 89. Добре, будемо дивитися. Будемо дивитися. Зараз посуну. Отак. І роздивляємось, що це. Є назви. Є назви. Молодило бронзе пастель. Ну, начебто схоже, бо відтінок такий, дійсно, як бронзовий. Він ще й був спакований, то, може, трохи втратив колір. Подивимось, буде стояти на сонечку, то набере кольору. Що це? Молодило доктор Фріц Кляйн. Воно повинно бути червоне, наскільки я пам'ятаю. Сподіваюсь, набереться. Що це таке малесеньке, однесеньке і малесеньке. Так, молодило Рейнхард. Рейнхард. Угу. Ну, таке начебто в мене є, ну, може, схоже. Не таке саме, а може схоже, а може і таке. Подивимось. Малесеньке. Так. Трохи вони прим'ялися, але я думаю, вони виправляться. Що це в нас? Молодило окрівельне Джулія. От не пам'ятаю, якого кольору Джулія була в них.
Виправиться. Я не буду одразу відео в YouTube завантажувати. Декілька днів вони постоять, виправляться, а потім я вже вам покажу, як вони будуть виглядати. Так, це павутиння. Молодило покривельне. Ліпарі. Ліпарі. Таке трохи, наче ворсисте. Ворсинки такі по ньому. І останнє молодило. Що це в нас? Молодило павутинне. Сільбер. Правильно? Сільбер. Ну, наче так є ось. Павутинка там. Значить, так воно і є. Зламалися трошки. Не дуже вони так спакували, як для молодил, то, ну, трохи потрібно було захистити їх. Якось вони ж хрупкі. Ну, начебто різні, бо на новій пошті я відкрила коробку, там не дуже так і світло було. І мені здалося, що вони всі однакові. Ну, думаю, заберу, покажу своїм глядачам, щоб знали, як відправляє Добродар. Але ні, дивлюсь, що всі вони різні. Ну і ви можете подивитися. Так, що ще? Очиток орегонський. Отака малеча. Ось воно. Це я взяла для вазонів посадити. Бо очитки вони такі, що можуть так затягнути землю, що й не позбавишся. І бачу, тут три горщики, наче однакові ж. Я не пам'ятаю, щоб я однакові замовляла. Очиток товстогилястий. Він наче таким килимком повинен бути. Але навіщо мені три штуки? Не пам'ятаю. Знаєте, що я зробила? Я не зробила скрін замовлення. От лоханулася. І знаєте чому? Тому що я замовляю постійно в одних тих самих. Ой, зараз насіння впало. Тому що я замовляю <laughs> в одних тих самих. Шада на водопої.
Це такі сайти, як Зелений Едем, Зелені Янголи, Мій сад, Бджілка. І ці сайти завжди на емейл присилають замовлення і повністю перераховують, що я замовила з назвами і з кількістю. І ще й дублюють у Viber. Тому якось я отак звикла, вони розбалували мене цим, ці сайти, і я зовсім випустила з уваги, що потрібно зробити скрін, що я замовила, які назви, кількість. Ну, от так. Тому робіть обов'язково скріни або переписуйте, щоб отак не було, як у мене. Тому що я, ну, щось мене сумнів бере, що я змогла замовити аж три штуки от таких очитків. Ну, вже нехай будуть. От, один кумі піде. Кума, чекай, до тебе приїде. От і все. Вам показала. Не буду поки що виставляти відео. А почекаю декілька днів, нехай вони вирівняються, оці лісточки, і потім вже зніму. Вони наберуться сонечка, поміняють трохи забарвлення. Ну, вже видно, що вони начебто всі різні. Оцю зараз я порівняю зі своєю. От на цю я думала, що вони схожі, але ні. Вони різні, тому що тут кінчики зелені, а тут навпаки от, червоні такі бордові, майже чорні. Ось, бачите? Щоб порівняти. Ось вони різні. Схожа з цією, це я у хресниці брала. Вона така велика-велика росте. От з цією схожі, але все одно різні. Тут більш темні кінчики, ну і форма трохи гостріша. Посилання на сайт буде в описі під відео. Хто захоче, може зайти. Не знаю, може, це мені так пощастило, що от перейшли. Ну, я так думаю, що вони по сорту, тому що, ну, це дійсно наче бронзова така. Це павутинна, видно, що не пересорт. І начебто оці теж схожі. Єдине, що я не пам'ятаю, що я виписувала 3 штуки отаких очитків. Ну, нехай вже буде. А так все начебто і це я виписувала, це я точно знаю. Начебто все по сорту. Ну, може мені так, бо відгуки дуже-дуже негативні про цей сайт. А ось, бачите, все начебто і гарне.
Дякую їм за те, що прислали такі рослинки. Пройшло 3 дні, і ось, хоч і сонечка не було такого прямо, тому що дощило постійно і холодно було. І вони стояли у альтанці під дахом, щоб не вимокли. Але все одно, бачите, колір змінився. Оце бронзе, і воно дійсно наче бронзове. Ось і ця забарвилась така гарнесенька стала. Оця повинна бути, цей очиток повинен бути такий прямо з червоним. Ну, може, ще сонечко не набрався. Ну, тепер піду висаджувати. Я хочу у кашпо їх посадити. Я вже висадила свої молодила і очитки, і ось що в мене вийшло. Поки що вони стоять в альтанці. Зараз я знайду місце для них. Вчора підписала всі, палички повставляла, пройшло півгодини, бачу, вже одна паличка Шада витаскала і з'їла її. Ну і я вирішила підписати на камінцях. Хоча камінці вона теж таскає іноді, щось знайде на неї і вона таскає. Доктор Фріц Кляйн, Рейнхард, оце малесенька бубочка. І це бронзе пастель. Винесу на сонечко, і вони там будуть ще яскравіші. Оцей седум товстогилястий я посадила окремо, тому що мені щось підказує, що він, ну, агресор. Зараз вам покажу. Ось цей я залишила один седум кумі своїй. І, ну, тут в неї не дуже, а в моїх, коли я витягнула, то там по колу були отакі, бачите, оце все пагінці, і вони будуть рости. І я так думаю, що якщо йому дати волю висадити його у землю, то він заполонить дуже швидко простір навколо себе. Але він гарнесенький, він ще й квітує. Зараз, якщо знайду ту квіточку, десь в мене була на моєму. Ось вона.
Я його поділила і висадила ще в один горщик. Тут мої молодила, не знаю назви, мої очитки. І сюди я його теж висадила. Ось такі квіточки в нього. Ось ще один вазон. Тут седум орегонський. Оце це молодило павутинне сілбер. І назву цього я не пам'ятаю. Це в нас на ринку я придбала, на нашому місцевому. Але я знайду і підпишу. Я його колись купляла вже, і він в мене пропав. Дуже шкода. Він цікавий такий виглядає. Нарядно. І прикольним гномикам теж трохи дісталось з цієї посилочки від Добродару. Ось це молодило ліпарі, Джулія. А це від хресниці Катрусі. Це вона мені подарувала ще минулого року, але воно щось погано наростало, тому що там затінок був, і ось я його сюди пересадила. Отак виглядають гномики. Тут буде гортензія квітувати Silver Dollar білими квіточками, і вони дуже будуть гармонійно виглядати на цьому фоні. Там вже давно в мене така зайчиха чи заєць з тачкою. Це мої очитки. І там другий гномик. Це я висадила Skyfall нарешті з зелених янголів, який прийшов. І ось другий теж під туєю. Вони дуже гарно з туями гармонюють. Ну, така в нас тут зона відпочинку, літня тераса. І отак прикрасила я цими гномиками. Тут сонячно цілий день, і сукуленти добре ростуть.
Ось так. Все, дорогі мої. Всім дякую за підтримку каналу. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. ЗСУ наша гордість. Ми вас любимо, ми вас чекаємо. Ми за вас молимось. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!